Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю усіх вас із Воскресним днем причасників, вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя – це неділя винесення животворчого Хреста, що символізує собою в першу чергу подію половину поста і постових днів вже пройшло. Церква виносить хрест для нашого з вами підбадьорення. Споглядаючи на хресне знамено, яке лежить перед нами, ми не лише бачимо символ, а бачимо перед собою розіп'яту заради нас і нашого ради спасіння любов. Так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось що перед нами лежить. Не просто зображення, не просто оголошена історія, а розіп'ята за нас любов. Давайте ще і ще раз поглянемо на хрест. Звичайно, ми привикли навколо багато різних споруд увінчувати хресним знаменням, малювати, виробляти з якихось матеріалів, на собі носити хрестики. Але дуже часто ми підходимо до цього питання із обрядової сторони. Так треба, так правильно, так прийнято, так має бути. І всюди зображаємо хрест. Але людину Господь в цей світ помістив не робити будь-що просто так. Ми будь-що просто так не робимо. Ми це робимо для нашого спасіння або для нашої погибелі. Любий вчинок. Що ти зробив просто так? Просто так нічого не відбувається. Просто так нічого не відбувається. Опираємось ми на слова Спасителя, що і волосина з голови людини не падає без волі Божої. Звичайно, ми можемо поставити питання, а що це за Бог, що Він дозволяє панувати злу?
Господь злу ніколи не дозволить панувати. Попустить, щоб зло робило свою справу, але до загибелі ніколи людину не підведе. Попускає Господь тому, що наші гріхи наповнені нашими вчинками, думками і наповнена вся чаша страждань. Чи це в означенні сімейному, чи це в означенні загальносвітовому. Ми своїми вчинками наповнюємо страждання усіх нас. Кожен наш вчинок не є вчинок виключно самого себе, во ім'я самого себе, чи на адресу самого себе. Якщо ми, здається, робимо прикрість тільки собі, ні, ми ще створюємо проблеми тим, хто поряд з нами. Наприклад, ти зробив своєму фізичному тілу щось недобре. І здається, я страждаю, сам собі зробив, сам страждаю. Ні, не ти страждаєш. Ти є частиною суспільства, яке співстраждає спів з тобою. Переживають, думають, як допомогти, виділяють на це час, виділяють на це кошти, щоб тебе ремонтувати, тебе приводити в порядок. А ти, здається, я сам собі щось зробив. Якусь рану, наприклад, чи ще щось, будь-що. Ні, ти робиш все це біду загалом церкві. Адже наша церква складається як організм, із членів цього організму. Наша церква – це організм, але головою цього організму є Господь наш Ісус Христос. Він є головою цього. І тому, якщо ти вдарив один палець, болить вся рука і пробиває тебе током все тіло. А здається, вдарив лише один палець. Ось так і кожен із нас, хто хворіє у цьому великому Божому тілі, хворіє і біль проникає все тіло. Наприклад, стається горе в якійсь сім'ї, і ми приходимо і кажемо: я вам співчуваю. А що за цим я вам співчуваю, що за цим стоїть? Лише звук, лише слово, лише енергія чи щось більше? За цим стоїть любов. Я не байдужий, я тебе розумію, я готовий подати тобі руку, я готовий бути поряд з тобою, я готовий з тобою розмовляти, я готовий тобі допомогти, я готовий тебе підтримати.
Ось багато-багато інших слов стоять за словом «я тобі співчуваю». Або інше слово «я радію з тобою». Що означає «я радію»? Я передаю свою енергію, я з тобою веселюсь, я тебе підбадьорюю. В чому? Що в тебе гарний день і гарна подія. Самому радіти важко, хочеться, щоб ці радісті бачили. Ми ж привично щось маємо, хочемо похвалитися. То тішся сам собі. Ні, хочеться похвалитися. Розділити радість. І радість повна, радість велика. Тому якщо ми робимо біль сьогодні собі, ми робимо біль усім. І найбільше ми робимо цю біль Спасителю. Робимо найбільше цю біль Спасителю. Тому що Він ради нас і наше ради спасіння розіп'явся. Так, в той момент Він визволив нас від гріха, прокляття і смерті, але рани, сліди від рани на тілі залишилися. І тому кожен раз сьогодні, коли людина грішить, вона немовби оце цвяшком в тій рані черговий раз ковиряється. Бо ж через безліч гріхів знов Спасителю щось треба робити, якось нас визволяти від полону гріха. І тому оце хресне знамення нагадування нам не лише про то, що Спаситель розіп'явся і воскрес, а нагадування нам, що наші гріхи постійно розковирюють рани Христові. Постійно розковирюють рани Христові. Хто не знає, що таке біль, ну візьміть ножиком і поковиряйте собі в руці. І так ви уважно почуєте відчуття. Оце кожен гріх, як ось цей, оце відчуття, немов би ти сам собі ковиряєшся в рані. Бо ми ж одне ціле. В сім'ї, коли когось болить, усі не то, що співстраждають, а що тобі допомогти? І самі переживають. Одне хворіє, вдвох тиск піднявся. А може помре, а може ще щось. От цьому суть, ми єдине ціле. Ми на відстані відчуваємо, навіть на відстані, не лише візуально, на відстані відчуваємо. Комусь погано, хочеться до когось позвонити. Ти дзвониш, кажеш, як ти це відчув?
А близький, я його люблю, я її люблю. І тому якесь відчуття тривоги чи радості тієї людини, яку я люблю, передаються мені навіть на відстані, хоча я її не бачив. Чому? А ми один організм. Ми один організм великого Божого тіла. І тому в одному місці торкнеться, а в другому відчується. В одному місці щось відбувається, а в другому вже про це знають. Один організм. Ось це треба пам'ятати, що ти не сам по собі, хрест не сам по собі, піст не сам по собі. Все це один організм і одне життя. Один організм і одне життя. Ми інколи вживаємо вислів «моя хата з краю». І думаючи, що це безвідповідальність. Тлумачимо неправильно. Що означає «моя хата з краю», коли ми говоримо по якихось обставинах? Уявляєте, село і крайня хата. Коли заходять вороги, починають палити з якої хати? З крайньої. Що за цим стоїть? Моя хата з краю, я охороняю село. Я перший страждаю. Я нічого не знаю, тобто я не здам тих, хто в центрі живе. Весь організм. Це не той принцип, коли пальця в двері за всіх розказав. Палець віддай, за всіх мовчи. Ось що означає моя хата з краю. Не безвідповідальність, а найбільша відповідальність. Найбільша відповідальність з готовністю постраждати і з готовністю нести оцю відповідальність. Ось що означає моя хата з краю. Тому коли щось відбувається у нас у світі, ми не є безвідповідальними, тому що ми далеко, ми кудись поїхали. А хіба ті, хто виїхав за кордон, їх не болить, що відбувається в Україні? Ні. Боліло і буде боліти. Адже ми частину великого українського тіла. І воно в нас буде турбувати, чи є в нас тут родичі, чи нема. Поповина то закопана тут. Тут поповина закопана. І все одно відчуваєш. І ми про них пам'ятаємо, і вони про нас пам'ятають, і ми про них пам'ятаємо.
Неможливо цього забути. Якщо ти любиш. А якщо ти любиш, можеш забути навіть той, хто з тобою поряд. Не будеш його навіть помічати. Тому Христос сьогодні виявляє для нас оцей великий приклад любові. Любові, яку ми бачимо розп'ятій на хресті. Ту любов, яку Він проявив тоді, проявляє для нас і сьогодні. Ми це відчуваємо і ми це бачимо. І ця любов існує. І тому і церква виставляє вам сьогодні не просто символ, а виставляє для вас подивитися на розп'яту за нас любов. Тому ще і ще раз, зглянувшись на оцей хрест, подумайте, а що це там було? Не механічно цілуйте, а що то я бачу перед собою? Кусок дерева, чоловіка, який хрестом образно там висить. Хто це там висить? Запитайте, а що це для мене означає? Хто то висить? Ісус Христос. Чого Він там висить? А що це для мене означає? А навіщо воно мені потрібне? І коли ви знайдете для себе цю відповідь в своїх розуміннях і картинах, бо у кожного будуть свої, все одно повернеться, якщо ви уважно подивитеся, повернеться до одного. Розіп'ята заради нас любов. Заради нас і нашого ради спасіння. Тому подвиг, який ми з вами продовжуємо нести в постові дні, хай буде подвиг воістину подібний до подвигу Ісуса Христа. Жертовного по відношенню до самого себе. Це не за всіх треба за себе подумайте. Не треба ні за кого вмирати. За себе. Бо, кажуть, ти образ і подобіє Боже. Ти і є Україна. Треба любити Україну. Не чіпайте Україну, любіть себе. Будете любити себе, це і означає, що ви любите Україну. Бо ви і є Україна. Україна – це не абстракція, це не лише територія, це люди в першу чергу. Люди, а потім територія. І якщо ви про себе турбуєтесь, про своє здоров'я, про стан своєї душі, про очищення від гріхів, якщо ви тримаєте оцей образ і подобіє Боже в чистоті, це означає, що ви тримаєте Спасителя на пасхальному знамені. Це означає, що ви тримаєте Україну на пасхальному знамені, знамені перемоги. Бо страждання закінчились Воскресінням.
Страждання закінчилось Воскресінням. І нам треба повстати сьогодні від нації жертви, яка плаче весь час і пісню починає на початок «Ой». Ми ж на всі пісні співаємо «Ой». У нас якийсь дивний фольклор такий. Якщо пісня, то «Ой», якщо Україна, то ще не вмерла. Давайте трошки інше, будемо співати «Христос Воскрес». Ось ці пісні співи радості, перемоги із країни, людини, мучениці і страдальниці перейти в країну і людину-переможницю, яка перемагає в собі гріх, держава, яка перемагає всіх ворогів, і ми, які перемагаємо всі неполадки, які є навколо нас. Тому що лише в любові, і в першу чергу в любові Христовій, можлива повна гармонія життя людини з людиною і людини з Богом. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Закликаю на всіх вас Боже благословення, всім гарного дня і до вечірнього богослужіння, в якому ми будемо згадувати, щоб приумножувати любов, будемо згадувати про ту любов, яку дарував нам Господь, щоб приумножити ту любов, яка має бути в нашому серці. Слава Ісусу Христу!